Taras Zahorodniy з'являється також в нашій студії, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір.
Доброго дня, доброго дня, да, так.
Говоримо про розробку, яку анонсували Укроборонпром, і вже сказали, що є певні здобутки. Навіть вже Україна робить власні дрони, які можуть перевищувати і бути кращими за російські.
Ага.
Щось ви не оптимістично дивитесь на цю історію.
Укроборонпрому ніякого оптимізму немає. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що ну, Гусєв вже нам брехав і президенту нації, це попередній керівник Укроборонпрому, що він там щось робить там, да? Укроборонпром як структура, оця надбудова бюрократична, вона не потрібна. Укроборонпром розігнаний повинен бути ще вчора.
Де робити зброю?
А робити зброю там є ка бе «Луч», який є частиною Укроборонпрому, Антонова і все інше. Вони напряму повинні отримувати замовлення від Міністерства оборони. Їм не потрібні Мілованови, Сметаніни і так далі. Ви ж повинні ще розуміти, що на, е, на утримання цієї надбудови, цих людей, які ні в біса ніколи ні в чому не займалися в житті, ще приблизно від п'ятисот мільйонів щомісяця витрачається. Ну навіщо Коростельову, який очолює ка бе «Луч», відомий конструктор, так, вказівки людей, які не в біса не знають, як робити ракети. Вони не потрібні взагалі. Далі, я вважаю, що потрібно залучати приватний сектор, так, іти по тому шляху, як робить Росія. Вони взяли один базовий, базову модель, наприклад, ланцетів взяли та орланів, якщо брати, це, це до речі, ізраїльська, Ізраїль, у Ізраїля по ліцензії купили у дві тисячі десятому році і масштабували це на всі виробництва. Тобто нам не потрібно супер складні, як говорять, Укроборонпром знову розповідає, що складні якісь речі. Нам потрібна масова, проста зброя. Так? І тому я, на жаль, не вірю, що в Укроборонпромі щось масово зможе зробити. Приватникам, дайте краще приватникам ці гроші, вони швидше це зроблять. А Укроборонпром ми повинні забути. Укроборонпром створювався Януковичем не для того, щоб виробляти зброю, а для того, щоб фактично дерибанити оборонку, щоб краще було збирати її.
Ну як забути?
Все.
Сказати все, завтра не працюємо? Як це?
Що значить не при...
Як це?
Ні, я вам говорю. В Укроборонпромі є ка бе «Луч», Антонова, які входять туди. Вони самі виробляють.
Тобто просто їх роз'єднати, правильно?
Звичайно, роз'єднати Антонова повинна напряму Міністерство оборони отримувати замовлення.
Ви про це?
ка бе «Луч» повинна отримувати напряму від Міністерства оборони замовлення. Зекономлені гроші, які Витрачається на цю надбудову, там, ну, там реально під п'ятсот мільйонів щомісячно витрачається. Все повинно дати краще це КБ «Лучу» напряму. Коростельов сам зможе масштабувати виробництво і все. Ну, в даному випадку. Тому що деякі напрямки, деякі напрямки, на жаль, приватники зараз не потягнуть. Ну, наприклад, те саме виробництво ракет. Тому що це все ж таки складна конструкторська робота, це ще радянські розробки, це Коростельов, дай йому Боже здоров'я, так, який є людиною, який і Вільху розробив. Вільха ж аналог Хаймарсів, не всі ж знають. Вільха аналог Хаймарсів. Тільки у нас є стартові, він під смерчі тільки робилося, у нас є стартові ці, звідки запускати, так? І вони далі можуть летіти.
Вони зараз виробляються?
Нептун. Ну, Нептун, вони ж вже були зроблені. Нептун, який ми в, в Москву вдарили, так?
Угу.
І багато чого іншого. І приватний сектор максимально туди залучати, але постійно повинно бути державне замовлення. Вирішити нарешті це ідіотське питання, коли е- прибуток оборонному сектору виявилося збитками. Слава Богу, на минулому тижні. Ну, тут слід сказати, дуже дякуємо міністру оборони, Міністерству оборони, яке зібрало виробників, так? Вибрали були ту постанову, яка прибирає всі ці неузгодженості між постановами, які наклепав Шмигаль, і тепер подають на Кабінет міністрів, так, для того, щоб нарешті вирішити це питання. Заливайте туди гроші. Я от чув, тут пану Кущу задавав питання, і ви задавали, де гроші брати? У банкірів. У банкірів, банкіри, які не фінансують оборонку, і фінансисти, є паразитами, які підривають обороноздатність держави. Вони тільки на спекуляціях з О В Д П і депозитними сертифікатами, тільки в цьому році чистими зароблять в лапках, а це вкрадені гроші у реального сектора економіки, сто мільярдів гривень. сто мільярдів гривень вкрадено у реального сектору економіки. Якщо банкіри не, фінан... не хочуть фінансувати, починають, знаєте, я теж в Фейсбуці про це часто говорю, до, до мене приходять банкіри і починають розповідати, які у них проблеми, що економіка розбита, високі ставки. Я говорю, ви що, знахабніли? Які високі ставки? В країні війна.
Тарасе, Тарасе.
Взяв і дав кредит. Не хочеш давати? Є стаття Карного кодексу протидія З С У. Посадити парочку банкірів, і тоді будуть гроші.
Не слід недооцінювати ворога, там ще вистачає, вистачає, що будувати, чим стріляти, і мова не лише про ракети.
І буде ще більше.
Чому?
Forbes Ukraine порахували нещодавно, за півтора року війни Росія витратила На війну з Україною близько ста шістдесяти семи мільярдів доларів. І я просто згадую початок повномасштабного вторгнення. Ми в студії говорили про те, що от перші санкції, от зараз, зараз, ну максимум півроку і все. Система загинається, грошей не буде. Російська Федерація одна із найбільш підсанкційних держав в світі. І, коротше, буде ну просто жах. Не буде ні грошей, не те, що на озброєння, не буде грошей на хліб росіянам. сто шістдесят сім мільярдів. Зрозуміло, що це не ті гроші, які вони там за певний період заробили, що це величезна система, але е, скільки ще може Росія витрачати?
Коли там Forbes щось рахує, це суто умовно. Знаєте чому? Тому що половину боєзапасу, який вони використали по Україні, вироблено ще за радянських часів. Тобто це умовно безкоштовно для них було.
Угу.
Тобто це ще в Радянському Союзі були оплачені гроші і так далі. Далі, для росіян питання не грошей. Це ми, знаєте, намагаємось рахувати там раціонально. Ні, тут питання не в цьому. Вони дадуть скільки потрібно. Ми чітко повинні розуміти. Далі, у росіян гроші на ведення війну завжди будуть. В тому числі за рахунок скорочення споживання, наприклад, у цивільному секторі. Росіяни готові терпіти заради перемоги і величі держави. Далі. Російська економіка не повторить історію Радянського Союзу. Ми чітко що повинні розуміти, тому що радянська економіка та російська економіка – це абсолютно різні економіки, тому що в Радянському Союзі не було приватного сектору. У них він є. У них не буде голоду, як було в Радянському Союзі. У них сільське господарство більш ефективне і може забезпечувати хоча б мінімальну потребу, і росіяни готові це робити. Тут, тут питання абсолютно погоджуюсь. В такій математиці, про яку ми говоримо, так, вони будуть перемагати. Ми чітко повинні розуміти, тому що у них є нескінченна кількість грошей на довгу війну. Тому, виходячи з цього, ми повинні виходити апріорі, повністю погоджуюсь з Олексієм, не чекати там санкції і так далі. Знайдуть там можливість обійти санкції. Ми повинні виходити з того, бити, знищувати їх промисловість. А це потрібно робити тільки власне В П К. Бо Тауруси, Атакамси і так далі не дадуть нам бити по території Російської Федерації. Це чітка умова Заходу.
Не використовувати їх.
Да, далі, тому без знищення їхньої промисловості в межах п'ятисот кілометрів, наприклад, да, вони можуть нескінченно виробляти і так далі. Принаймні Ен Пе Зе знищувати. Так? От нещодавно прилетіла в цей, в, В Краснодарському краї Ес Бе У відзвітувало, що вони не мають ніякого стосунку до двох безпілотників, і, і відео показало, що вони точно не мають стосунку до цього і так далі.
Угу.
Стосовно, до речі, Чорного моря. А, дивіться, є, чи є якісь болючі точки у росіян? Є порти Новоросійська. Через Новоросійськ проходить до третини експортно-імпортних операцій Російської Федерації. І знищення цих портів, знищення нафтопереробних терміналів, оце дуже боляче для росіян, тому що у росіян не так багато портів, які не замерзають.
Угу.
І з такою зручною логістикою. От Новоросійськ – це одне з ключових в дійсності місць. Питання не тільки в Чорноморському флоті, це питання в їхньому логістиці. І тому що якщо там перебити ці полки, рознести в хлам, принаймні на першому етапі Краснодарський край, оце буде дуже боляче для росіян і для економіки це їх підкосить. Тому що вести нафту, вибачте, з Балтики, це ще питання, це одна справа, або з, з Тихоокеанського регіону, це зовсім інша справа. А інша, коли у тебе є вихід фактично на Суецький канал, ти до Індії можеш вести і так далі. І дивіться, стосовно Чорноморського флоту, це от показник того, коли Україна взяла відповідальність за свою безпеку власні руки. Пам'ятаєте, ми чекали конвої НАТО, коли там хтось прийде, нічого немає. Що, що гарантії безпеки, що зробили?
Гарантії безпеки.
Наштампували надводних дронів. Пан Малюк лагідно їх назвав, ну це наш голова Ес Бе У, хто не знає, Sea Baby, морський малюк, так? І що ми бачимо? Що ми бачимо? Порти Одеси чомусь відкриті, Великої Одеси. Чому? А зернова ж угода ж ніхто не підтверджував. А не Ердоган, який розводив нас, теж, знаєте, зі своїм відсотком, він там щось буде охороняти і так далі. Тобто ми повинні розуміти нові технології, власне В П К, коли ти не запитуєш, скільки, де, коли бити. Штучний інтелект. А уявіть собі, якщо в Чорному морі взагалі постійно буде патрулювати, ну там тисячу дронів, а десять тисяч дронів, які будуть змінювати, які будуть шукати Чорноморський флот Російської Федерації і так далі. І от питання, навіщо взагалі Чорноморський флот потрібен, так? І ми повинні питання, розуміти, що переламати цю ситуацію, нанести шкі-, удар Росії, це знищення їх промисловості на їх території. Для цього потрібно масове виробництво, не, не по сто, не по двісті таких шахедів, так? Вони повинні десятками тисяч на місяць вироблятися і знищувати їхню промисловість в глибину. Щоб ці чмобіки, як ми їх називаємо, хоча це не чмобіки, не слід недооцінювати росіян, Вони гинули, не доїжджаючи до Авдіївки, не доїжджаючи до Куп'янська, до інших. Ось що ми повинні розуміти. Для цього, знову-таки, В П К, туди гроші повинні бути закачані. Грошей в країні в дійсності купа. Купа. І вони повинні не на бруківку витрачатися, не на дороги, банківську систему я вже сказав. Отут про цих хлопців говорили. Знаєте, я знаю такі історії. Знаєте, що вони досі в гаражах це роблять? Чому? Немає оборотки. Вони навіть не мільйони доларів вимагають і просять. Там достатньо ста тисяч для того, щоб вони масштабували виробництво, знайшли людей, десь організували виробництво і так далі. Тому тут питання о, оборони, тільки так ми ж можемо зламати Росію, в тому числі їх економічний потенціал. В іншому випадку, в іншому випадку, вибачте, будь ласка, війна е, це математика. Чому перемогли е, у Другу світову війну? Знаєте, чому перемогли? Тому, незважаючи на все виробництво Німеччини, це була величезна машина. Тому що на перемогу впахувала Америка. Америка вся була, як говорив Рузвельт, арсеналом демократії. Вони перевели на військові рейки оборонку, всю промисловість. Так там так робилося. Ти виробляєш машини, у нас країна вільна, звичайно. Ми тебе не можемо змусити, змусити виробляти танки. Крайслер, наприклад, танки виробляв, Форд не хотів виробляти це. Сказали, добре, але гуми ми тобі не дамо.
Добре, пане Тарасе, є інший момент. Зараз німецький концерн Rheinmetall заявили про те, що вони будуть відкривати виробництво на території нашої держави спільне.
Не будуть вони виробництва, не будуть. Я вам скажу, вони максимум зроблять це. Я, я спілкувався з виробниками.
Що кажуть?
Вони як приїжджають, які тут умови, що максимум сервісний центр вони будуть відкривати. Щоб ви чітко розуміли. Нічого, і дивіться, військові технології ніхто нікому безкоштовно не передає, щоб ви розуміли.
Ну, вони заявляють про спільне виробництво України та Німеччини.
То послухайте, це коли, дивіться, не, не слід чекати. Це знову, як, як пан Куч сказав, це чекати, поки хтось там що за нас зробить. Ви повинні розуміти, це наш біль, наші люди гинуть. Вони з чіткого розрахунку, а потрібне їм це взагалі виробництво робити, наприклад, в Європі. А що вони далі будуть робити з ним? А чи так? Вони, вони працюють в своїй парадигмі. Зараз максимум, що вони будуть робити, це сервісний центр, щоб щось тут ремонтувати. Для нас цього недостатньо. Так? І далі військові технології, знову-таки, ми впираємося в західну зброю. Застосування західних, західної зброї на території Росії заборонено. Ми чітко повинні розуміти. Так, можна перекривати там питання П П О, і те теж питання там, да? Якщо не дають е, нам еф шістнадцять, то, мабуть, треба вже робити безпілотну авіацію нам, так? Щоб за шахедами ганялись, в тому числі безпілотники. Ну, як за Чорноморським флотом ганяються надводні безпілотники, то, мабуть, ганятися за шахедами повинні е, е, безпілотники, які будуть замінювати авіацію. Тому що, ви бачите, от прилетіло вчора в Одесу.
Оце
Пробивають, пробивають. І це ще, і, і вони ще накопичують, тому не слід недооцінювати росіян.
якраз хотів цей аспект зачепити про удари по території Росії з західною зброєю, тому що я спостерігаю за новинами з Північної Кореї, яка продала мільйон снарядів. І там якось немає жодних обмежень, наскільки нам відомо. Ці снаряди можуть використовуватись по будь-яким об'єктам на території України, так само ті шахеди іранські літають по території України.
А тому що Росія ядерна держава.
От без, без, без ніяких проблем, як працює вісь зла.
От і все, вам відповідь на це запитання.